Рахунком 4-1. На вашу думку, що сьогодні стало рецептом успіху для YOUNG BUSINESS CLUB?
Думаю, що настрій для нас це принциповий суперник. Минулого року це був єдиний суперник, якому ми програли, тому налаштовувалися максимально. Збір хороший, настрій хороший, початок нервовий, і це якби ж трошки змахує на дербі, але по ітогу все вдалося.
В цілому довгий час матч проходив без забитих м'ячів, відчувалася така справді певна нервозність. За рахунок чого все-таки вдалося от дотиснути суперника?
Мало били по воротам спочатку в першому таймі, зовсім мало. Потім вже наші комбінації ті самі, які ми награвали в першому таймі, вони і принесли результат. Потім суперник вже пішов п'ятого і отримав в пусті ворота два м'ячі.
YOUNG BUSINESS CLUB стартував із поразки. Поразки доволі неочікуваної від новачка турніру, але далі вдалося здобути вже дві перемоги. Як можете описати цілі для колективу на нинішній сезон?
Цілі для колективу однозначно це чемпіонство. Так, старт був провалений, ми провалили підготовку. Місяць всі були в депресії, всі не могли зібратися на тренування, в спячці. От потрошку ми почали прокидатися, тому закономірно програли в першому турі. Сподіваюся, що це було востаннє в цьому розіграші, і рухаємося далі.
Кого могли би виділити із суперників? Можливо, по тому, що бачили по стартових турах?
Суперників, ну, козаки подобаються, дуже добре почали. Напевно, станом на зараз козаків тільки виділю.
Що ж, дякую вам і бажаю успіхів.
Дякую, найкращого.